Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні маємо непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Йоаким і Анна у своїй бездітності ховалися від народу, бо коли не було дітей, ізраїльський народ сприймав тоді це як кару від Бога. І люди, які були бездітні, серед інших вважалися грішниками, вважалися недостойними, щоб їхній рід продовжувався. Але це, це розуміння було придумано людьми, а не послано Богом. І Господь Бог іменно через Йоакима і Анну сьогодні говорить до всіх тих людей, які не мають дітей, так? Перебувайте у вірі і у молитві. Перебувайте у вірі і у молитві, як Йоаким і Анна. Бо іменно через них Господь Бог реалізовує свій план спасіння. Він знаходить ту, <clears throat> яку захороняє від, від первородного гріха, бо тому що Богородиця мала прийняти Сина Божого, дати йому своє тіло, свою плоть, як мати дає дитині своє тіло, свою плоть. І тому Пречиста Діва Марія була захоронена від первородного гріха. Тому і називаємо і сьогодні те є непорочне зачаття. І над цим було дуже багато спорів. І Пречиста Діва Марія явилася світові і сказала: я є непорочне зачаття. Не один із вас бачив <coughs> фігуру Божої Матері, коли вона стоїть так, опустивши руки вниз, стоїть ногою на земній кулі, а земну кулю старає, старається обвити злий дух у вигляді змії, і вона стає йому на голову. І так само ми бачимо ззаду такий півмісяць, як символ змінності.
І Богородиця каже: я та, яка розчавила голову змії. Бо ще Адамові і Єві в раю було пообіцяно, що Бог пошле Спасителя. І поставлю ворожнечу між тобою і людиною, і ти будеш старатися вп'ястися їй в п'яту, до злого, каже, до змія, але вона розчавить тобі голову. І ось пречиста Діва Марія, та, що прийшла у світ після Адама і Єви, перша прийшла у світ непорочно зачата, та, яка не мала на собі плями гріха. Бо кожен із нас, хто приходить у цей світ, ми вже приходимо із спадковим гріхом первородним. І хтось каже, що це несправедливо, але ми ж не народжуємося від святих, так? Ми маємо тата і маму, які жили своїм життям і не завжди часом дуже чесним і побожним. І тому сьогоднішнє Євангеліє каже, нема нічого схованого, що не стало би явним. І це нам такий би натяк, що кожен із нас, якщо навіть себе подає дуже побожним, дуже таким святим, ви не можете народити дитину, яка би не мала гріха. Тільки Богородиця прийшла у цей світ на схилі віку Йоакима і Анни, які прожили життя, які постійно перебували у молитві ціле своє життя, очікуючи Божого благословення, щоб отримати дитину. І цей період часу їм був достатній для розуміння, для покаяння, щоб досягнути тої чистоти, що може прийти на світ Богородиця, яка прийде без плями гріха. Але не так заслугою Йоакима і Анни, як вибором Божим.
І Господь Бог вибрав ту, з якої народився Спаситель світу. І тому в молитвах екзорцизму, ті сильні молитви тої великої Божої правди, використовується фраза молитвами Пречистої Богородиці, яка непорочно зачата. Ці слова упокорюють Злого Духа, лякають, він не може встояти перед цими словами. І ще вживають ці слова в екзорцизмі багато таких слів, як, таких, наприклад, як Христос, що тілом прийшов у світ. Ці слова сковують диявола. Але в першу чергу непорочним зачаттям Пречистої Діви Марії. Бо диявол перед цим безсилий. Він кожного з нас може зачепити, бо має за що. Навіть якщо ми прийдемо в цей світ абсолютно без гріха, але ми будемо мати свій первородний гріх. І поки не приймемо хрещення, диявол має можливість мене принижувати. Бо хрещення змиває всі гріхи. Чи ти хрестишся, коли тобі десять днів, чи ти хрестишся десять років, чи п'ятдесят років. Хрещення змиває усі гріхи, дає людині шанс стати перед Богом чистою. І тому непорочне зачаття має таке велике значення. Ми часом його так трохи ставимо на другий план. Непорочне зачаття Пречистої Діви Марії святою Анною. Вона непорочна не через те, що Анна свята. Вона непорочна через те, що була Богом вибрана. А Йоаким і Анна – це ті, які ціле життя молилися, просили Бога. І вже на схилі віку, вже були сиві, але вже та молитва була така важна, що вони до неї привикли. І вже було вісімдесят років, і вони далі молилися. Молилися за те, що Бог поблагословив діточкам. Тепер бачите, що робить та сила молитви. Бо іменно в такий спосіб Бог дав можливість, щоб Йоаким і Анна очистилися. Не як молоді у тих похотях, а старші, свідомі, молилися і вимолили. Вимолили ту, яка стала чесніша від херувимів, незрівнянно славніша від серафимів.
Що Бога Слово породила, суще Богородиця, тебе величаємо. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!